Санітарна зона не дотримана.
Не дотримана.
Будь ласка, приберіться, і ми не будемо мати до вас претензій.
При виробництві.
І ми всі заяви заберемо проти вас і проти всього цього.
Куди вже заяву писали?
Ми і в прокуратуру, і в екологію Записали.
Так. А за їжаків написали? За їжаків обов'язково. Бо то до трьох.
Обов'язково
Це смішно, так, звісно. А якби ваші діти вийти не могли на вулицю, то було по-другому.
Добре, ми вас почули, ми вас почули, давайте ми, ми зараз порадимося, прикинемо щось, добре?
І самі виходили.
Ви радьтеся собі, прикидайте, коли ви маєте це забрати.
Телефончик є у вас, Сер є, да?
Дивіться, у нього територія. Міряно, не міряно.
Та є кілометр далі.
Самі бачите.
Добре, ми вас почули. Ми вас
Там невеликі затрати.
Себе нам туди не
Це на кілометр.
Нам не треба, щоб ви почули нас.
Ні, ну
Ми так в міліції казали, ми миттєво реагуємо. Ми хочемо, щоб ви зреагували.
Вони знають, що
Вивезли це.
Алло, да.
Бо Яценюк заборонив перевірки будь-якого.
Чекай минуту.
Чекай, бо я в селі був на центрі, зараз приїду додому, передінуся і підскочу. Давай на офісі.
Якщо буде рішення суду, тоді
А я завтра вже дам санстанцію свою воду і будемо провіряти воду.
Та що заколотили ці добрива, тут двіжня.
І
Просто ви повинні зрозуміти мене, що це не може зробитися за день-два. На це потрібно мені.
Ну хоча б зупинити.
Я ж не маю в кошельку.
Скільки потрібно?
Я на це не потрібно день-два. Я не можу вам сказати, скільки Я не можу вам сказати, тому що
От скажіть мені, скільки потрібно?
Я за тиждень це зроблю.
я не знаю, скільки мені треба грошей, щоб це забрати і перевезти навіть на кілометр.
Але коли привезли перші машини ваші, ми зразу шофера спитали, хто возить, куди, відки.
І сказали, не возіть.
Чому він не сказав вам, що люди інтересуються, чому ви не підійшли сюди і не поінтересувалися? У вас би не було таких затрат. Це були перші машини.
Питання буде до шофера. Ну,
О, о, того, той шофер, що привіз то, того крутелика з таким ланцом, що навіть не хотів з нами говорити.
А той пацан возив на Мерседесі.
А чому ж так все було тихо, якось так було завуаліровано, оце...
Вночі вони навели.
І вночі, от іменно вночі.
Возять.
Що нас шокувало ніч? Чому возити вночі?
А це, це рішили, що в цих ямах?
Коли було, коли було можливість, тоді возили.
Ага, коли можливість.
Це рішили, що в цих ямах, так? По, по договору, як у вас?
Да.
В цих ямах, так?
Тільки в цих ямах, да.
А там що знаходиться?
То буде перевезено сюди в яму. Бачите, вона
Ну, але в- дощ пішов і воно вже пішло в потік.
пару днів це то звідти заберуть сюди.
То, то, то звідтіля з двадцять дев'ятого числа.
По плану, по плану, По плану воно звідти буде в цій ямі.
Але воно там стоїть з двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого квітня. Скажіть, будь ласка, це скільки вже пішло в землю?
Та нічого там не пішло в землю.
Ну як не пішло?
Жінко, то, то простий
Воно сухе все, яке куди в землю?
Що ви мені відповідаєте?
Ви вазонки колись
Ви знаєте що? Я працюю трошки в лікарні, і я бачу, як люди приходять хворі від, від цього всього, від цього вашого доброго гною, як вони їдять тих курочок, як вони отравлюються, і оце все. І ми не хочемо так само отравитися.
На що легені їхні похожі.
Це, це ви розкажете, що це лише одна яма, думаю, так?
Да, це маленька.
Ні.
Маленька, так? А на перспективу чи бізнес ваш має перспективу?
Це перша, виходить, ну?
Є перспектива, да.
Та з вами бізнесів не робиш, то
Ну, то есть ми...
Та ми нічого не маємо проти, ну
Ні, з нами, тут, тут
Ні, це з вами, це ви
не тут біля нас,
ми прийшли,
Ми,
порушили наші права,
розумієте?
прийшли нас
ми проти вашого
вибачайте.
авторитети, щоб не з вами зробити.
бізнесу не маємо нічого абсолютно.
Давайте ви купляйте всі наші будинки
Лиш не на цьому
Ну все
окружні, живіть.
місці.
добре, не сваріться, дівчата. Ми почули, зараз щось будемо радитися, щось
Та ми
Та
будемо рішати.
радимося.
що, тут єдиний вихід це
Би всім було, до... би всім було
Знаєте, як нас є, все.
забирати.
добре, би всім було добре.
Ну просто ви...
Не всім, а нам було добре.
Щоб не було таке, що ви зараз ходите, машини далі їдуть.
То, що як вам, нас це не цікаво.
Ніхто машини сюди їхати вже не будуть.
Ну, я можу теж вам, теж вам так само сказати.
Це
Є
Ну, як
звідси тільки
п'ятсот Метрів, за п'ятсот метрів хоч зарийтеся в тому гімні.
Що такі, що такі?
Ну, а за п'ятсот метрів. Все.
Добре, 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 добре.
Там я так само кажу, в полі там нікому не мішає.
Вони собі
Кілометр.
Тому, що освіті.
Саме краще на курятник або, або на сім.
А я
І вам, і вам
Ніде не возити.
Відповідно, що ми далі тут робити не будемо. І сюди жодна машина більше нічого не привезе. Звідси тільки забере.
Ми раді.
Це я вам обіцяю, що сюди жодна машина більше
Все має.
Оксана, ви засняли, що наш пан говорить.
нічого не привезе, тільки забере.
Да, давай, давай.
І є мій номер, це, це мій особистий номер телефону, я завжди піднімаю трубку.
Який термін? Забирайте.
Подзвоню ввечері, вам скажу, коли ми його заберемо. Тобто, відповідно, ну це, це ж не означає, що я витягнув з кошелька, я зараз там заплатив і все забрав.
Ми розуміємо, але
Мені треба ці ресурси звідкись взяти.
Будеш нам купляти лікарство протиалергічне.
Чим поскоріше
Даш мені чек, я тобі куплю.
Мама, випиши
Добре, я, я чеків дам вам скільки.
Ну, просто
То, що я кажу, що я від того числа от на кларитині. От можу взяти у мене аналізи, я п'ю кожен день кларитин.
Я не хочу, щоб ви купляли лікарства.
я до цього нічого не мала проблем, розумієте?
Я розумію вас, я не хочу, щоб ви купляли ці лікарства. Я вас зрозумів, от я ж тому і до вас приїхав, я не втік, не ховався десь там, да? Я по- взяв від тебе трубку, сам, сам тобі дав гудок, щоб ти мені перезвонила. Правильно так було? Тобто я пішов на вас на зустріч, хочу вирішити цю проблему.
Ти просто не мав іншого виходу, бо рано чи пізно ми б на тебе вийшли.
Я не мав іншого виходу, я просто б ніхрена не робив і все. Я знаю, що тут шведа у всьому селі бояться і нічого б це не робив.
Ні, Бач, я не боюся.
Розумієш, що всі бояться, тільки я не боюся, тому що він мого тата загноїв тут.
Ну, от-
Він робив з тими самими хімікатами і за три місяці помер від раку.
А я- Я розумію.
І я не хочу померти тут. І того, що я проти цього всього.
Я е, пішов, приїхав до вас не тому, що я боюся. Я міг нічого взагалі не робити.
Тобто не треба нічого
Але я приїхав до вас для того, щоб ви цю ситуацію вирішити. Я приїхав спілкуватися. Якщо треба, буду кожен день приїхати і спілкуватися. Я, якому коротких
Ми будемо грузити, вивозити ліпше, чим спілкуватися.
грузіть, вивозіть, буду сам приїхати їм допомагати. Це будемо вивозити. Тобто, ну, це потрібно просто щоб це зробити. Розумієте? Все, дякую вам за.
Ну, а ну рішайте, коли ви там
Да, я перезвоню, скажу.
Добре, ми чекаємо дзвінка вашого, коли, коли ви це заберете.
Це тільки забрати, інакше нічого не може. Бо швед, швед вас буде дурити дуже довго.
Що його боються. Не всі його боються.